Пожалуйста. Игорь Еремеев.
Юрій Анатолійович, шановні колеги,
Только покороче можно вопрос, потому что никто не выскажется. У нас уже осталось там 6 минут.
я б, напевно, не задавав би запитання в даній ситуації, а дав би конструктивні поради для уряду стосовно ринку. Вже понад 20 років ми живемо в незалежній Україні, і з того моменту, як відділились від Радянського Союзу і, по суті, споживаємо енергоносіїв більше, ніж виробляємо, у нас кожної весни або кожен рік виникають крики або галас стосовно того, що у нас не вистачає нафтопродуктів або різко росте ціна. Перед посівною, все правильно. Тому я вважаю, що країна, яка є одною з найбільших країн Європи, не може собі дозволити, щоб, наприклад, в держрезерві в запасах 40-мільйонної країни було 30 тисяч тонн нафтопродуктів чи 45. Тобто ми все-таки повинні прийняти рішення і наповнити держрезерв, а це повинно бути порядка 400 тисяч 500, бо цього достатньо для того, щоб...
Это первое предложение.
Так, перша пропозиція.
Согласны?
Чому 400 тисяч? Я поясню. 200 тисяч тонн треба на пікову точку посівна, збір врожаю. І 200 тисяч тонн достатньо буде, щоб збити ціну, якщо вона росте. Як вирішити цю проблему? Дуже просте рішення. При прийнятті змін до Податкового кодексу перед Новим роком з голоса були змінені, а я визначаю, що це злочинно були змінені, коефіцієнт при сплаті рентних платежів, втрата державного бюджету 4 мільярда гривень. Цих коштів буде достатньо, щоб мати 400 тисяч тонн запасів. Друге питання.
Подождите, давайте ответим на это, потому что мы не успеем.
Стратегічний запас повинен був, я абсолютно згоден з Ігорем Мироновичем. Дискусійне питання, в якої кількості, за нашими оцінками, це потрібно 3 тижні роботи економіки. І внаслідок цього такі розрахунки у нас є. Сьогодні ми маємо дійсно приблизно 80 тисяч тонн світлих нафтопродуктів в резерві державної компанії і біля 50 в держрезерві.
Якщо можна ще. Слідуюче, я абсолютно згідний з міністерством, і ми разом відпрацьовували цей законопроект, що треба зробити плаваючі акцизи. Вони дійсно, не вирішать проблеми, але цей ріст, коли він відбувається на 10-15%, плаваючий акциз зіб'є темп. Проблема не в тому, що ціна росте, проблема в тому, що вона швидко росте, і економіка не готова до такого швидкого темпу росту. Тому плаваючий акциз теж нівелює цю ситуацію. Держрезерв, він забезпечує аграріїв і промисловість, а плаваючий акциз стримує населення.
Но в этом вы согласны.
Так, ще одне питання. Але вирішувати це треба в комплексі. А в комплексі це означає, однозначно треба прийняти закон про відміну ПДВ при ввезенні для реконструкції НПЗ специфічного обладнання, яке не виробляється в Україні, або відстрочення сплати цього ПДВ. Тому що ми знаємо прекрасно, Каталітичний крекінг виробляє 4 заводи в світі, і його на Україні не роблять. Тому закінчую, все закінчую.
Останнє.
Ну, ми теж згодні з цим пропозицією, ми підтримуємо.
Так.
І останнє рішення – це те, що сьогодні дійсно треба негайно прийняти закон, в якому відмінити закон про 30% екодобавок або етанолу, тому що це схема, при якій не платяться сотні мільйонів акцизів до державного бюджету.